Всім доброго ранку. Виганюю, <clears throat> кинув тройку молодих. Виганюю останню партію в цьому році, що вийшла. Так що ніхто нікуди не пропадав. Ганяю останню партію. У мене їх там тут троє, да в голубнику там ще четверко. З останньої партії, що я виганюю. На хвостиках плавають. Ще недільку-дві поганяю. Будуть уже з грою. І все. Більше не буду брати молодежь. Хватить і цих. Голуби мене в цьому році дуже порадували. <clears throat> Були, звісно, і зальоти, покриття. Сокол багато вбив. Але нічого, боремося. Боремося потрошку. Так. Работають. Плавають на хвостиках так медленно. Хороша молодь. Кому що надо, по бойним, по німцям, можу поділитися. Я вже собі на маточник назбирав. <clears throat> Так що кому що потрібно, дзвоніть. Можу продати, подарувати. Кому що як. Така вона молодь. Хороші будуть голубятки, перспективні.
Зараз покажу, що в голубнику. За цих голубів можу поділитися. Це в мене не всі йдуть на маточник, я ще не розкидав на маточник. Голубок самців не відкидав. Ось така птичка. Зараз покажу в наступному голубнику. Це в мене тут німці почтові у гонному і молодь бойну, яку я ганяю. Це все, що залишилось у мене. Ну, і в тому голубнику теж я так порозкидав туди-сюди, ще не розбирався, де, що, до чого. Ну, якби вже для себе оприділився, що я буду на зиму залишати. А поділитися можу і німцями деякими. Вон молодь повиходила. Така цікава. І бойними. Білі пьорки є. Так що, кому що треба, пишіть коментарі, дзвоніть. Будемо балакати. Всім миру, добра, на все добре, до побачення.